Всім привіт, пан Шурабан на зв'язку. І знов я, знов ззаду мене інструменти. Я продавець інструментів професійних Milwaukee, DeWalt, Makita, Hikoki, Hitachi, Ryobi, різного типу інструменту. Але сьогодні я хочу показати 12-вольтові, які я маю інструменти по Milwaukee. Дуже гарний маю. Я думав все зняти окремим відео, але подивимося, почнемо все в одному відео. Міні-болгарка. Міні-болгарка Milwaukee Fuel. Швидкий стоп. Ось, що тут у нас? Рік 2023. Ось. Ось така модель. Знаю, чи видно. В общем, така міні-болгарочка. Раз. Ну, до них є зарядочки. Можна одну на всіх, можна все скомплектувати окремо, наприклад, батарейка, зарядка, інструментик. Далі. Далі. Це щось таке познімаю, бо я маю багато 12-вольтового, але це іменно якийсь ексклюзив. Ексклюзив. Ось такий міні-рубаночок Brushless від Milwaukee. Дуже гарний, щоб ви зрозуміли, людоньки добрі. Оце є 18 вольтовий, а це є 12 вольтовий. Дивіться. Ось такі рубаночки від Milwaukee. Що такий, що такий, є у продажі. Ну, супер. Brushless. Все як ми любимо. Рік у нас 23-й, гарний стан, шикарний просто стан, майже новий. Ціну запитуйте у приват, розкажу. І такий степлер. Ось степлерок. Шкода, що немає скобів. Вистріляв, десь там пробував стріляти, там було тільки декілька скобів. Ось такий степлер. На батарейці. 22 рік, значить, скоба 25,4 мм. Стріляє одною скобою. Ось, хто займається меблями, може якоюсь вагонкою, кому цікаво, такий Milwaukee, ексклюзивчик. Це не брашлерс, це простий 12-вольтовий. Далі. Такий лазерок маю. Він не 12-вольтовий, він має свою зарядку, як телефон заряджається. Це є зелена лінія. Ось, зараз ми включимо. О, дві зелених лінії має. Маятник, дві зелених лінії, що тут у нас? О, вертикальна, горизонтальна, дві лінії. Досить цікавий екземплярчик. Ось тут батарейка, походу. Якщо я не помиляюсь, так. Тут батарейка, яку ти заряджаєш собі, акумуляторна. Тут USB-порт.
знаходиться. Ну і такий от Milwaukee лазерочок. Маю ще багато по Milwaukee 12 вольтового, то не знаю, пишіть, питайте. Маю таку ще такий, типу, недорогий, досить недорогий, він такий, типу, імпакта із силою затягування. Ну, це не імпакт, це шуруповерт. Але такий, що не треба закручувати сверло, а собі так, як в імпакті заклав і працюєш. Досить цікавий екземпляр і досить недорогий. Поки що по Milwaukee все. Всім пока. Пишем, дзвоним. Пан Шурабан на зв'язку. Малага, відправка, доставка. Краще прийти і перевірити. Я є. До мене люди приходять, губляться в цих всіх інструментах. Є дійсно багато, вибір, класні ціни стараємося зробити. Пока.